Чиназис. Якщо ти втомився бути достатньо добрим для всіх, тому що тебе так вчили з дитинства бути всім хорошим, для всіх хорошим, для всіх ідеальним, але через це твоє життя валиться, ти для всіх хороший, але себе не можеш знайти. Ти можеш бути для всіх ідеальним, крім себе. І через це нічого в твоєму житті не складається, цілі не досягаються. Ми живемо по цій системі, по цих правилах. Давайте розвінчувати ці міфи, щоб ви від сьогоднішнього дня, сьогоднішнього відео змогли усе змінювати. По класиці я одягаю свої коричневі окуляри з коричневою сорочкою сьогодні, да? І ми почнемо цю тему, цю серйозну тему. Дивись до кінця. Я думаю, що після цього відео багато чого в твоєму житті зміниться. Ти наче постійно тянеш щось важке, щоб довести, що ти гідний, вартий любові, вартий цілей, вартий грошей, тому що нас так навчили. А що, якщо я тобі скажу, що тобі нічого не потрібно доводити? І саме тут починається твоя реалізація. Саме тут твої цілі починають втілюватися у життя. Саме тут розпочинається твоє нове життя. Звільнення і прийняття себе. Коли я почав відпускати необхідність бути правильним, я відчув, як звільняється енергія. Тому що все своє життя я жив по концепції правильно. Все людям, люди всі якомога кращі, а ти маєш їм догоджати, бути правильним, нікого не образити, нікому нічого не сказати. Але я так жив. Я так жив, і у мені, коли я всім мовчав, не відказував, терпів, я думав, що це правильно. Але в мені наскільки копилася злість, ненависть, ця незадоволення собою, незадоволення своїм життям, я не розумів, чому в житті ніхрена не міняється. Я для всіх добрий, я для всіх зручний, для всіх, крім себе. І ця напруга, вона була всюди. У плечах, у диханні, у думках, у житті, у цілях. Довести комусь, доказати комусь, стати хорошим і правильним для когось. Ми так часто зациклюємося на образах і на очікуваннях, які самі собі створюємо. Вони нас з тобою стискають і стирають нашу ідентичність, і нашу справжність. Ми боїмося бути собою, бо здається, що ми не відповідаємо стандартам, чиїмось очікуванням, чиїсь правильності, но не нам самим. Але коли я усвідомив, що жодні стандарти, жодні думки інших людей не мають значення, і в той момент я відчув справжню свободу. Глибоку, тиху і спокійну. Але я тобі скажу чесно, я відчув після хренової тучі невдач, після херової тучі падінь, сліз, криків, провалів. І не хочеш це все робити, втілюй те, що я тобі скажу, і постарайся це проживати. Не просто послухати це відео, а постарайся це прожити, щоб взяти мій шаблон і не робити скільки херні, скільки робив я. Да, падіння будуть, но вони будуть м'якшими, коли ти це інтегруєш в своє життя. Бути собою – це не означає відповідати комусь і чомусь. Це означає бути. Бути щирим, бути присутнім, бути справжнім у кожному моменті. Свобода – це не можна все. Свобода – це не тягнути на собі клеймо і тисячі «я повинен». Це не залежати від того, що думають інші про тебе. Це не чекати схвалення, це не чекати визнання, бо тому що вони світло, а ти нічого не знаєш. Ти сам собі світло, ти сам собі істина. Свобода – це стан, це твій внутрішній стан. І він приходить, коли ти себе приймаєш повністю і цілісно, з усіма своїми сильними сторонами, з усіма своїми слабкими сторонами, з усіма своїми тінями. Я у свій час, коли дійшло до прямо от до горла, коли я зрозумів, що в моєму житті нічого не змінюється, а якого хрена в мене нічого не змінюється? То тому що я хотів бути для когось кращим, комусь щось довести. Я шукав свої цінності в комусь, підтвердження своїх цінностей в чомусь. Але коли я перестав шукати це підтвердження поза собою, я відчув, як зникає тривога. Саме в той момент я відчув безмовний спокій.
Коли вся тривога, всі очікування, всі незадоволення почали з мого життя, з мого єства просто відходити. Ми часто шукаємо себе в чужих словах, в їхніх оцінках, у їхніх проекціях, у їхніх гештальтах. Але жодне, почуй мене, жодне зовнішнє джерело не дасть тобі тієї впевненості, яку можна знайти тільки в собі. Бо все матеріальне, все, до чого ми йдемо, все проходяще. Це, скажімо так, откровення не прийшло до мене одразу. Але коли воно до мене прийшло, це був саме той поворот, це був саме той крючок, гачок, який потрібен був у моєму житті. І саме це я зараз тобі передаю. Саме в прийнятті себе я знайшов справжній спокій. Коли я дозволив бути собі недосконалим, коли я перестав боротися з собою і зрозумів, що і в слабкостях я, і в силі я, і в нервах я, і в негативі я, і в позитиві я. У всіх проявах в моєму житті це був я. Я перестав вірити у ту брехню, що мені потрібно стати кращим, щоб мати право на любов, щоб мати право на досягнення, щоб мати право на нове життя, щоб мати право на нову реальність. Нова реальність – клуб в описі. Я зрозумів, що життя – це не змагання, це шлях. Цей шлях, де головне бути живим, де головне бути присутнім тут і зараз, зі всім, що в тебе є. Звільнення приходить в той момент, коли ми перестаємо гнатися за ідеальним майбутнім і починаємо брати і бачити силу теперішнього моменту тут і зараз. Тому що якщо відкрити справжній момент тут і зараз, ти відкриваєш по факту режим Бога. Ми з тобою забуваємо, що ідеальні умови – це міф. Коли всі дороги зійдуться – це міф. Життя – це не вчора, життя – це не потім, життя – це зараз. І якщо ми з тобою можемо бути в гармонії з цим моментом, в цю секунду, в цю мить, ми знаходимо з тобою спокій. Розумієш, коли я перестав шукати щастя десь там, я виявив, що щастя завжди було поруч. Щастя завжди було в мені. Воно є, воно було і воно буде, але потрібно його знайти. Тому що зовнішній світ лише відображення твого внутрішнього. Ми є, були і будемо творцями нашої реальності. І якщо ти навчишся бути в мирі з собою, відпускати прив'язаності, очікування, тоді все навколо в момент В один момент, в одну долю секунди змініться. Кожен момент – це шанс. Шанс бути більш усвідомленим, шанс проживати своє найкраще життя, шанс бути ближчим до себе. Коли ми з тобою припиняємо шукати визнання ззовні, ми бачимо, що наш внутрішній світ – це джерело сили. Звідти ми можемо черпати ідеї, енергію, нову особистість, щастя, радість і спокій. Справжня твоя сила, вона не в контролі, вона у твоєму, чуєш мене, в твоєму прийнятті і здатності бути в гармонії з усім, що з тобою відбувається. Світ змінюється не тому, що ми його контролюємо. Він змінюється тоді, коли змінюємось ми. Коли ми починаємо бачити життя не як випробування, а як можливість, тоді життя починає для нас особисто розкриватися. Це не означає, що тобі буде легко. Це означає, що труднощі – це частина твого шляху. <coughs> Але коли ми приймаємо ці труднощі з відкритим серцем, з відкритим розумом, з відкритим сприйняттям, в той момент народжується наша з тобою сила. Я постійно відчуваю, що з кожним днем світ не потребує мого контролю. Світ потребує мого спостереження. Усе уже на своєму місці. І коли я готовий це побачити, коли ти будеш готовий це побачити, світ, життя стає м'якшим. Життя стає пластичним, і воно починає перебудовуватися саме під тебе. Коли я просто перестав боятися майбутнього, я зміг насолодитися теперішнім. Коли я перестав тримати в собі минуле, воно перестало тягти мене вниз. Найважливіший урок – це теперішнє, єдиний час, що ми маємо. Момент тут і зараз. Це єдине, що ми з тобою маємо. І якщо ми можемо бути тут, у цьому моменті, живими, ми з тобою в момент цьому в гармонії. Життя в цей момент стає яснішим, коли ми просто перестаємо шукати щастя в майбутньому. Воно прийде Зараз, коли шукати життя не в успішному успіху, а в подиху, у вдячності, в гармонії з цим світом. Коли я почав відпускати необхідність бути правильним, почала звільнятися енергія для нової трансформації. Тому що я перестав зажиматися. Я перестав бути зручним для інших, а почав бути зручним для себе. Це означає ставити себе на перше місце. На перше місце себе. Не матеріальні речі, не успішний успіх, як ви могли подумати, а саме себе. Почути себе, чого ти хочеш, чого ти прагнеш, про що ти мрієш, без всіх цих масок, соціальних норм і успішного успіху, як я тобі вже сказав. Розумієш? Ми можемо змінити своє життя, можемо стати щасливішими, коли ми розуміємо, яка з нами робота проходить. Не просто пливти по течії, а розуміти. Розуміти і розуміти той факт, що минуле вже не зміниш. З ним можна працювати. Не дивитися на нього як на негатив, а шукати в ньому урок і інтегрувати для того, щоб стати кращим. Тому що якщо ми будемо жити минулим, нового майбутнього ми не досягнемо. Ми будемо жити травмами, ми будемо жити комплексами, ми будемо жити очікуваннями, недосягненими мріями, постійно жити мріями з минулого. Але, відповідно, якщо в минулому у тебе немає цих мрій, живучи цим минулим, в майбутньому ти цих мрій не досягнеш. Це логічно. Це просто от логічно. Логічно. Ти на старому фундаменті замок не побудуєш, він не витримає. Так само у нас. Ми маємо витягти з минулого досвід, подякувати, прийняти і з цим досвідом будувати наше нове майбутнє. То, якого ми хочемо. То, яке ми будемо нав'язувати цій системі, а не ця система нам. Буду тобі дуже сильно вдячний за коментар. Це дозволить це відео просунути. Буду вдячний за лайк, за підписку і стаємо кращі разом.